23 жовтня 2024 року. Біблія, Святе Письмо, Іоанна 12 глава, 6 вірш. Іуда же был вор, написано. Злодій. Він носив коробочку на собі, де були пожертви. Люди жертовні клали туди свої гроші для людей, які будуть їх потребувати. А Іуда оттуда їх крав. Люди донатили, а він крав. А люди донатили, а він крав. Це може бути ще одне, такої одної гиркою на вагах, коли запитують, чому Петро предав Христа 3 рази, Іуда предав і повісився, а Петро ні. Навіть на Петро Сімон, камінь в перекладі говориться, що на камні сім я построю церкву свою. Передав іще і на ньому Бог построїв свою церкву. Можливо, така гирька була дуже вагомою. Петро не крав донати. Іуда крав. Крав донати. Покайся. І ще про одну історію хотів поговорити. Про Давида. Запитували недавно мене. Чому, от як так, Давид, стільки він все зробив, Давид, Да, Давид дуже багато зробив зла, ну, горя комусь, собі. Він був, його руки він весь був в крові. Ну, Господь так йому й сказав: ти не будеш будувати мені храм, ти на тобі стільки крові, син твій буде будувати храм. Але тим самим він названий другом для Господа. Чому? Давид, що б не зробив, він завжди біг до Бога. Завжди. Начудив, наробив, натворив, біжить, падає, в ноги, цепляється, кається, плаче, б'є себе в груди, все, не може, не виходить, знову кається. І так було завжди. Тому, щоб не було, біжіть до Господа. Він милостивий. Але про що хотів би поговорити? Про його гріх з Вірсавією. Його практично знають навіть ті, хто далекий від Біблії. Давид згрішив з Вірсавією. Але ми також і знаємо, що він вбив її чоловіка Вірсавії. В нього багато там було задумок, таких уже як в гріх впав, бо ми читаємо 50-й псалом покаяння, і ми думаємо: ой, який псалом покаяння, як швидко, як розкаюється людина. Але ви уявіть, цей псалом, він написаний, ну, щонайменше через рік. Скільки це було днів, годин, хвилин. Він намагався його забрати від війська. Чоловік воював також у військові Давида. Давид забирав його, щоб він приїхав додому. Іди, відпочинь, проведи ніч з дружиною. Він хотів зробити так, щоб Гріх прелюбодіяння був скритий, дитина була чоловіка законного Урії. Помниш, ти ж приїжджав, от і зачала. Але чому я говорю, що потрібно завжди, читайте і дивіться, які закони були в ті часи. Коли військо воювало, чоловіки з дружинами не спали. І Урія ні в яку. Ні. Ні і все. Тоді Давид вирішив його вже напоїти, накормити. Все. Думає, під вінце, все буде добре. Хоча знову Урія говорить, ти просиш мене їсти, пити, коли мої командири, воєначальники, побратими мої зараз стоять в полі, десь в болоті, в палатках. І він говорить, що жив Господь і душа твоя жива, так і я не зроблю цього. До речі, коли так хтось з вами вітається, це неправильно, поправляйте його. Жив Господь і душа твоя жива. Це не вітання, це закляття було. Так як живий Господь, це істина. І так як ти живий, душа твоя жива зараз переді мною, так і істина те, що я не зроблю цього. Ось так повністю звучить ця фраза, якщо не вирвана з контексту. Жив Господь і душа твоя жива. І так не получилось. Не пішов Урія до Вірсавії. І Давид уже зрозуміє, що ніяк він не зможе скрити цей гріх. Тоді він своїм воєначальникам говорить, де у нас найгарячіша точка зараз? 0, zero. Пошліть його туди, на самий передок, і відійдіть від нього. На вірочку. Так і зробили. І так, таким чином Давид убив Урію.
Недавно вночі я подивився зовсім під іншим кутом на це вбивство. На те, що він вбив не просто чоловіка Вірсавії. Давид вбив свого солдата. Давид убив свого солдата, який воював в його війську, який воював в його війську, за нього в першу чергу, захищаючи його. І Давид убив свого солдата, знаючи, розуміючи, хладнокровно пославши його на загибель. Чи ти сьогодні не вбиваєш свого солдата? Зупинись. Якщо ти вже вбив свого солдата, покайся, поки не пізно. Давид убив свого солдата. Так, може, комусь сподобаються роздуми.